Никто из нас без слова понимает, какая это тяжесть тишина.
Обласній організації Українського товариства глухих вже 80 років. Пісні, кульки, посмішки, квіти, а також грамоти від облдержадміністрації та Чернігівської міської ради. Так організація святкує свій ювілей. А починалось все у далекому 1935-му. Тоді небайдужі активісти у Чернігові на громадських засадах допомагали людям з вадами слуху відчувати себе повноцінними членами суспільства. Нині ж родина УТОГа чимала. П'ять територіальних організацій по області в Чернігові, Прилуках, Ніжині, Бахмачі та Новгороді-Сіверському.
З роками удосконалювалася робота, набирались штатні працівники, які допомагали вирішувати людям нечуючим проблеми соціального характеру. На сьогоднішній день організація об'єднує 1737 осіб з вадами слуху. Здебільшого в організації працюють люди, у яких десь у родинах є люди з вадами слуху. Але трапляються і такі випадки, коли сторонні люди не мають відношення до людей з вадами слуху, приходять в організацію і працюють.
Сьогодні глухота для них не вирок. Люди з вадами слуху працюють в різноманітних сферах.
Вони обирають різноманітні професії і працюють не тільки в спеціалізованих підприємствах товариства, але і на різних підприємствах різних форм власності. У нас є і медики, у нас є і банкіри, у нас є і зубні техніки, і економісти.
В організації є чимало і молоді. Батьки дітей з вадами слуху кажуть, їхні діти так само, як і здорові, займаються творчістю та спортом. Вони дружні та відкриті до спілкування.
Моя девочка Аня Нагорная, она не слышит от рождения. И, конечно, для нас это было очень большим стрессом, когда мы это узнали. Много плакали, много переживали. Но в дальнейшем все сложилось, может быть, даже как-то не так уже плохо, чем мы думаем на самом деле. Надо смириться с этим, надо жить дальше и надо развивать ребенка. У нас дети очень открытые. Очень открытые, они хотят общаться.
Друг людей без слуха, обиженных судьбою.